Вітаю! Ви на каналі Житейське в'язання з Валентиною і з вами Валентина. Сьогодні у нас огляд пряжі новинки від фірми Ярнард Forza. Тут такий у нас класичний шкарпетковий склад пряжі: сімдесят п'ять відсотків вовни, двадцять п'ять відсотків поліаміду, сто грамах чотириста двадцять метрів. Мій колір двадцять п'ять нуль вісім. Рекомендації виробника: вироб виготовлено в Туреччині. Рекомендації виробника стосовно цієї пряжі. І роздивимося поближче. В моточку ця пряжа виглядає так. Оцей колір виглядає чорним. Коли при вив'язуванні, я вам покажу в готовому виробі, він виглядає набагато краще, як смородинове варення. Пряжа має легкий блиск, такий поліамідний. Я думаю, вона буде дуже зносостійка, бо навіть в моточку видно, що тут є поліамід, трішки він пом'якшує. На дотик м'якенька, ніжна, дуже схожа по тактильним відчуттям на Superwash і Drops. Зараз ми подивимося моїм традиційним способом, підпалимо ниточку і подивимося, що тут у складі цієї ниточки. Для початку ця ниточка складається з трьох тоненьких ниточок, нещільно скручених між собою. Тут три ниточки, бачите, як розпушується вже. Вони не дуже щільно спутані. Ворс присутній вже вам помітно так. Зараз ми підпалимо і дізнаємося, що тут. При підпалюванні стійкий, стійкий запах смаленого пера, значить, в цьому складі цій пряжі обов'язково є вовна. Розтираємо, розтирається на пісочок, маленька кулька є, то це означає, що ця маленька кулька – це є поліамід. Те, що в нас розтерлося між руками, це в нас вовна. Стверджуємо, що виробник нам пише вірно, тут є вовна, запах смаленого пера стоїть стійкий. Так що вовна в цій пряжі Є. Далі будемо дивитися на виріб, який я зв'язала. Я, чесно кажучи, скажу вам, ще не носила їх, ці шкарпетки, бо щойно зв'язала, щоб такого вже тестування, через скільки вони протруться, я вам не скажу. Але по, по тому, коли я зв'язала їх уже й випрала, вони мені стали схожі на пряжу Хімалая, пряжу шкарпеткову Хімалая. Тут чутніший поліамід. Не так вона розпушилась після прання, як я хотіла б. Я думала, що вона буде вау, так як Drops Nord розпушиться, але ні, розпушилась, але трішки. В'яжеться легко, в'язала на спицях два двадцять п'ять, в'яжеться легко. Через те, що тут секційне в'язання просувається швидко, з задоволенням, хочеться подивитись, як будуть лягати візерунки пряжі. Отак. Тут таке поєднання, мені дуже подобається такий ненав'язливий жакард, полоски. Це виглядає все так, візерунок по резинці один на один. І мені так сподобалося, що по лицевій гладі він виглядає вже зовсім по-іншому. Тут набагато краще. Ніби й полоси, і вони так розмиті цими вкрапленнями лінивого жакарду. Таке мені поєднання набагато краще. Я не люблю полосатих шкарпеток і не люблю м, такого занадто вираженого ефекту жакарду, коли він на полосках, як в супервош. Ну, чогось не подобається мені якось вони таке поєднання. Це моя така суб'єктивна точка зору. А тут, ну ось, дуже красиво. Я ні в одній лінійці пряжі не зустрічала такого поєднання секційної пряжі і легкого жакарду. Ось. Сіро-фіолетовий колір цей виглядає, що в моточку чорним. Ну, я б назвала, мабуть, ці шкарпетки ягідний мікс. Такий відтінок у мене поєднання кольору. У мене три кольори цієї пряжі, що мені вдалося замовити на сайті. Цю ви бачили. Таке ось поєднання, такий меланж. Тепер такі кольори. Тут, мабуть, яскравіше буде видно переход ниточки і полоси. І така весняно-осіння пряжа. По кольорах, можливо, кого цікавить, двадцять п'ять нуль дев'ять, двадцять п'ять нуль один і двадцять п'ять нуль вісім. Я дуже задоволена, дівчатка, цією покупкою пряжі. Пряжа достойна, можна брати сміло в'язати. Ціна в неї в рамках лінійки шкарпеткових пряж різних виробників сто дев'ять, сто шість, можливо, де на акції буде по дев'яносто. Ну, такої цінової політики, як вся в нас в Україні шкарпеткова пряжа такого сегменту мас-маркет, я б сказала. Оце таким був мій, був мій огляд пряжі. Я задоволена на даному етапі. Буду носити, тестувати. І в якихось відео поділюся з вами своєю думкою про, про ці шкарпетки. Ну, я думаю, що все буде добре. Пряжа достойна, так що рекомендую вам купити і ознайомитися з новинкою Ярнард Forza. Дякую, що ви були зі мною. З вами була Валентина. До побачення, до скорих та нових зустрічей у мене на каналі.